Уже майже місяць діє програма «3000 кілометрів». Пам'ятаєш, ми про це говорили. В грудні вона працювала у тестовому режимі тільки для поїздок у прифронтові громади. Її мета – дати можливість родинам відвідувати близьких біля лінії фронту та дозволити мешканцям прифронтових районів переїжджати на зимовий період до інших регіонів.
За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, за перші 2 тижні купили 24 тисячі пільгових квитків.
Угу.
Найактивніше програмою користуються волонтери, студенти та діти з прифронтових територій. Серед найпопулярніших маршрутів це Київ-Конотоп, Київ-Миколаїв, Харків-Київ, Одеса-Дніпро і Дніпро-Львів.
Коли програму «3000 кілометрів від Укрзалізниці тільки анонсували, багато хто її критикував. Мовляв, квитків на потяги так не купити, а тепер вони взагалі зникнуть. То чи реально скористатися цією програмою і коли безкоштовні подорожі стануть доступними по всій території України, розкаже Каріна Лемешко.
3000 кілометрів подорожей абсолютно безкоштовно. Таку можливість отримали українці з 3 грудня завдяки новій програмі Укрзалізниці «3000 кілометрів Україною». Поки що вона працює в пілотній версії, але вже дозволяє пасажирам планувати поїздки в обидва напрямки – з та до прифронтових територій. За підсумками грудня українці вже придбали майже 37 тисяч квитків в рамках проєкту. Зареєструвалися ж понад 357 тисяч пасажирів. У середньому одна поїздка становить до 550 кілометрів, а щодня через додаток оформлюють до 2000 квитків. Саму цифру у 3000 обрали не випадково. Вона відповідає найдовшому залізничному маршруту в Україні – від Ужгорода до Запоріжжя.
Програма розрахована на те, щоб люди, які мають можливість або не мають взагалі можливості подорожувати і обмежені там, умовно кажучи, в фінансах, щоб вони могли дозволити собі це зробити. Сумська область, Харківська, Запорізька, Одеська, на жаль, тепер стала теж прифронтовою територією. Тому люди, які там мешкають, вони можуть спокійно переміститися у якісь там спокійніші райони західних областей.
Проте програма УЗ-3000 працює зараз лише за наявності вільних місць, пояснюють в Укрзалізниці. Найменше завантаження потягів припадає на другу половину січня та лютий, трохи менше – на березень. Більш спокійно із кінця вересня до другої половини листопада. На ці періоди кількість безкоштовних квитків збільшуватиметься.
Є сотні місць, де немає пасажирів. І, наприклад, якщо це інтерсіті, то ти не можеш роз'єднати дев'ятисекційний потяг, вийняти дві секції. Ну, для прикладу, в серпні 2,9 мільйона пасажирів перевозиться, в лютому 1,9.
Втім, в керівництві Укрзалізниці вже думають не лише про збільшення кількості квитків, а й про нові маршрути Україною.
Якщо зараз у грудні це приблизно там два десятки поїздів, то вже на січень, на лютий місяць ми плануємо додати поїздів і зробити там до півсотні напрямків. Буде їх набагато більше, і тоді люди зможуть подорожувати із Києва, приміром, на Західну Україну, із півдня до Києва, із Києва на південь.
Наразі програма охоплює 24 маршрути, забезпечуючи сполучення з семи областями – Миколаївською, Запорізькою, Харківською, Сумською, Одеською, Чернігівською та Дніпропетровською. Подорожувати можна у плацкартних та купейних вагонах, а також у регіональних потягах та інтерсіті другого класу. При цьому на ті ж самі рейси можна придбати квитки і за звичайною ціною.
Кожен громадянин України від 18 років, ба навіть від 5 років, тобто на дітей від 5 років теж нараховується 3000 кілометрів. Тобто ви вибираєте або довжину, відстань маршруту, або кількість подорожей. Їх 4, вони лімітовані.
Опитані нами українці вважають такий проєкт корисною ініціативою, особливо в умовах війни.
Ну там вже обмежень на кількість сполучень. Тому якщо я буду розуміти, що я поїду туди, коли там можна з цими 3000, то я, звісно, скористаюся. Це важливо для людей і для сполучень, які не користуються популярністю, та для людей, які дійсно живуть там на Донецькій області, в Харківській області.
Зараз чимало волонтерів, зрештою, вони якраз таки катаються за досить таки великі суми грошей. До того ж таки, дуже-дуже багато жінок, наприклад, військових, теж катаються до них, просто аби відвідати, наприклад, в той ж таки Дніпро, в той ж таки Запоріжжя.
Як військовий скажу, що це дуже корисна ініціатива, тому що квитків буває немає, коли в тебе або відпустка, або тобі треба їхати, ну, по стану здоров'я.
Я б особисто користувалася, бо у нас вдома в Конотопі батьки живуть, і якби була така можливість, я б з дитиною, певно, їздила б частіше.
Щоб скористатися програмою УЗ-3000, потрібно завантажити або оновити застосунок «Укрзалізниця», верифікувати свій акаунт через Дію підпис і активувати програму, поставивши позначку 3000. Згодом обрати рейс з відповідною позначкою у додатку. В компанії також працюють над ідеєю обміну невикористаних кілометрів на обіймашки з наступного року. Втім, чи стане програма щорічною, поки невідомо.